Покаяння я благаю у Тебе, Господи, щодня, гріхів моїх числа не знаю, у скорбі вся моя душа, к Тебі, мій Боже, прибігаю і милосердя прошу. Прощення в Тебе я благаю, не погорди рабу Твою, гріхів числа моїх не знаю, я покаяння прошу, з Тобою розп'ятись бажаю, почуй молитву цю.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні запитання з Хустського району, і воно звучить так. Яка мені користь з того, що своїм кривдникам я щиро простила? Кома. Бо так попросив священник. Чому звертаю увагу на кому, ви зрозумієте. А в душі неспокій і затаїлась образа, яку не можу побороти. Ну, по-перше, ви не щиро пишете вже. Або недобре сформулювали саме запитання. Бо ви кажете, що своїм кривдникам я щиро простила. Слово щиро. Я щиро простила. Але в душі неспокій затаївся і образа. Це вже не щиро. Ви простили, тому що вас так переконував священник. Є таке, що священник говорить, ти мусиш, людина, зібратися своїми думками і піти до кривдника і сказати, слухайте, якщо той кривдник просить від вас правда вибачення. Бо є так, що якщо ви причиною кривди є, і на вас ображаються люди, то ви маєте піти і попросити вибачення. Якщо причиною ваші кривдники є, так, і, і ви, ви їм сказали, ну ви подумайте, що робите. Я вам прощаю, але чи простить вам Бог, або вони скажуть, це вже не ваші справи. Все одно вони мають прийти і вибачитись. І якщо ви їм не пробачаєте, а вони просять, то ви стаєте вже разом з ними в гріху. Але з них може знятись, тому що вони просять вибачення. Я не знаю, про що тут, але кривдник, це значить вас образили. І ви маєте на них злобу. І ви, навірно, були на бесіду священника, і священник вам говорив, ну ви маєте знайти силу пробачити. Або іншими словами можна було казати, ти їм пробач, але якщо ти бачиш, що ті люди нещирі, нехай вони будуть тобі як митарі фарисеї. Тобто ті, що говорять одно, роблять інше. Не спілкуйся з ними. Стань на відстані, на витягнуту руку від них.
Вітайся. Ви як нормальні люди, що живуть в цьому світі, але друзями ви їх не можете назвати. Це буде згідно Євангелії. Ви їм помсту не бажаєте, ви їм зла не бажаєте, на зло не наговорюєте, про них не говорите. Але тут є дедалі більше. Була якась образа, яка затронула ваше серце, ваше нутро. І ви не можете просто це. І коли ви спілкуєтеся з священником, священнику легше сказати, ти мусиш пробачити. Але він мусить дійсно заглянути у ваше нутро, якщо ви щирі з ним. Він мусить побачити цю проблему. Він мусить її побачити, як на долоні. Як це роблять психологи, священники, це ж психологи мали б бути, перепрошую. І він мусить бачити цю проблему. Бо одна річ сказати, ти мусиш іти відпустити, бо так є, як інакше я тебе до, до сповіді, до причастя не пускаю. Це дурість. Він має порадити. І він має заспокоїти ту рану. Але щоб я цю рану заспокоїв, я маю як хірург подивитись, в чому проблема. Я маю досить глибоко заглянути і побачити, чи варто цю кривду брати під увагу, чи просто сказати людину, заспокойся. Подивимося на Христа, на самого Бога, як його образив світ. Та навіть вибраний народ, який, якого він годував, якого він з єгипетської неволі вивів, а до того часу туди привів через впертість братів, які продали Йосифа. Але знову ж таки він через того Йосифа врятував тих братів десять з голоду помираючих. І доказав, що ви злобу не можете робити один одному. Бо кому ви зробите, дивіться, що Йосиф зробив. Брати, це я, Йосип. Всі налякали, що він їх зараз повбиває. Ні, я ваш брат, я не злюсь. Навірно, на цьому є Божа воля. Дивіться, наскільки Бог вміє пробачати людині, висячи на хресті, каже, Боже, прости їм, бо не знають, що творять. Мені. Ми не можемо пробачити. Ні, ми можемо образити когось, це нормально. Але пробачити ми не хочемо. Якщо ми не хочемо пробачити, ще раз говорю, ми не є добрими християнами. І ми не є добрими людьми. Люба людина пробачить любу кривду. Але ніколи до неї повертатись не буде і не буде її повторювати з іншими людьми. Вона стане на відстані.
Вона пробачить тій людині, яка зло зробила, але буде знати, що з цією людиною немає нічого спільного. Вітайся, усміхнись, але немає нічого до роботи, бо вона тебе обов'язково зрадить, скривдить. Стань на відстань. А це вже мудрість потребує. Тому до вас порада більше. Якщо ви в душі тримаєте образу, вона там затаїлась, ви щиро не простили. Повірте, ви просто простили, бо вам так сказав священник. І ви просто хочете йти до причастя, бо він сказав, інакше не будете мати прощення. Повірте, ви ще гірше робите, бо те, що затаїлось, ви його тихенько камінням і сміттям присипаєте, присипаєте. А на то ще стараєтесь влити Божу благодать, тобто святе причастя, сповідь або тайну. Не треба це робити. Вмійте викинути це. Вмійте відійти від цього. І побачити, який добрий Господь, яка добра правда. Повірте, це легко. Тільки просто треба подивитись на себе. А я часто, часто добро роблю, а я завжди справедливий, а я добре відношуся до батьків, до дітей, до родини, до близьких. Чи я такий святий, що в мені нема ніякого гріха. І коли ми такий аналіз зробимо, ми побачимо, варто прощати. Бо якщо ти прощаєш, і тобі проститься. Слава Ісусу Христу!
Я знаю, є любов від Бога. Вона приємна, запашна, і хоч навколо є тривога, спокій несе любов Христа. Любов не думає лихого, а вірить, терпить, жде і не шукає тільки свого. Назустріч завжди йде. Не відкидай любові Бога. Прийми її в своє життя. З любов'ю є одна дорога, вона веде у небеса.